Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і я пропала з Ютубу більш як на місяць. Зараз розповім, чому, що ж відбувалося, і також розповім вам про одну книжечку, яку я прочитала за цей період. Бо взагалі-то у мене був жахливий нечитабельна весна, і я дуже мало книг прочитала. Частина з них були психологічними, але загалом якось розповісти вам чогось було маловато. І тому останній місяць я більше якось займалася іншими речима. Наприклад, я подивилась до кінця «Щоденники вампіра», і я виношую в собі задуми для того, щоб розповісти про цю історію, принаймні, можливо, там про перший сезон або про якось типу персонажів, тому що психологічно ми можемо знаходити будь-в чому, навіть якщо це «Щоденники вампіра», навіть якщо це така, типу, ніби як легенька драма для того, щоб просто відволікатися, все одно ми дивимося такі речі з якоюсь певною такою внутрішньо-психологічною метою, про яку я буду говорити уже у відео про цей серіал. Е, чому ж мене не було? Було таке відчуття, знаєте, такий стан переходу, важко його описати, <laughs> легше його, не легше його прожити. От, але загалом було багато роботи, було багато, до речі, багато зйомок відео, але відео були не для, скажімо так, Ютуба. Тобто вони були на Ютубі, але це приховані відео, які ви не бачите, і вони доступні в посиланні в гайді, який я створила. Зараз кілька слів про цей гайд. Це моє дитя, яке з'являється в червні. Я думаю, от якраз в червні виходить це відео, і ви вже можете придбати цей гайд за посиланням в коментарі, в, проф... в описі до цього відео. Так, отож, цей гайд уже доступний до покупки. За вартістю однієї моєї консультації ви можете отримати багато всякої корисної інформації. Цей гайд не замінник консультації, але він створений для самодослідження і для вас, якщо у вас, наприклад, там немає, ви не можете сформувати свій запит, або у вас немає якоїсь такої нагальної потреби займатися, працювати з психологом, але хочеться себе якось пізнати, подосліджувати, то, звісно ж, ми можемо це робити дуже багатьма різними способами: спілкуванням з людьми, книгами, фільмами, не знаю, обговоренням чогось, просто якимось саморефлексією. Але з гайдом це можна зробити легше, тому що там є багато різних психологічних технік, там є рекомендації книг і фільмів до цих тем, От, і е, також там є певна теорія, з якою ви можете заглибитися, наприклад, про юнгіанство, або про екзистенційні даності, або про емоції, про думки. От, і там є, е, він поділений на вісім блоків. Е, от ви можете побачити цю структуру. Е, і блоки, вони послідовно проводять вас, умовно так, від народження, коли, наприклад, найважливішим для нас було, тобто ми відчували себе цим центром Всесвіту, і, відповідно, цей блок буде про внутрішню дитину, що це за концепт, як його втілювати, що таке ці, як, власне, отримувати якусь насолоду від життя, оці прості моменти, про це буде. Потім буде вже про таке як дорослішання, про появу такої автономності, самооцінки. Далі про тіло, про тілесність. Я намагалася, щоб цей гайд був універсальним і для чоловіків, і для жінок. Тема тіла зазвичай класично сприймається більш такою, типу, жіночою проблемою, але загалом, я думаю, всім воно буде корисним. От, і також там є блок про підлітковий вік і про ті емоції, які ми в собі не приймаємо, про нашу зміну переконань, появу нових якихось. Єдина тема, якої там, в принципі, як дуже побіжно не буде, ну так, скажімо так, дві теми. Перша тема – це травма, тому що травма – це суто е, психотерапевтична історія. От, е, і так само не буде про сенс життя, такі якісь, типу, філософсько дуже глибокі речі, тому що це дуже, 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 дуже індивідуальна історія, і ви її можете досліджувати саме уже скоріше, ну, дуже побіжно через виконання цих технік, які будуть в самому гайді, а загалом більше через, наприклад, взаємодію з людьми, через психологічну роботу, психотерапевтичну, от, через спілкування, якусь філософію, релігію і так далі. От. Е, ну і повертаючись до того, яка була... А ще буде тут про батьків, ну, тобто про дитинство і про рід. Це те, що ви можете отримати е, за вартість одної консультації. І е, якщо ви бажаєте придбати його, то запрошую вас в, е, на-, написати мені в інстаграм. І оскільки це у нас психологічний книжковий канал, то я не можу вас залишити без книги, яку я прочитала в цей період. І, і почну я з того, що двері – це зміни, і не можна пройти крізь двері, повернутися назад і не змінити світ. Власне, це книга «Десять тисяч дверей Дженьєрі». Це художня література, але в ній дуже багато психологічного. По-перше, вона е, досить цікаво обігрує тему колоніальності.
Тобто, ну, навіть оцього такого протиставлення, типу, по кольору шкіри, по культурі, що є вищим, що є нижчим, де потрібно, ну, де потрібен прогрес, а де, типу, прогрес стає уже хаосом, що таке застій, а що таке традиція. От, і це дуже цікава книга, і е, вона взагалі написана в стилі такого роману початку двадцятого сторіччя, і, і по Оповідь ведеться від головної героїні, від Дженьєрі, від дівчинки, яка виховується в маєтку, ну, власне, її батько, він таким є ніби шукачем скарбів для великого, типу, можновладця, аристократа, і вона виховується в маєтку цього аристократа, звісно ж, з усіма е, труднощами е, співжиття і так далі. І е, вона в якийсь момент розуміє, що у неї є певна особливість, певна здатність е, відкривати якісь таємні двері, і нібито ці двері є якимись дуже магічними і ведуть в якісь дуже незвідані цікаві місця. От, е, і, власне, е, історія нам дуже гарно, дуже такою поетичною мовою розповідає цю е, лінію подій, те, що буде відбуватися з цією дівчинкою, як дівчиною вже, як вона буде шукати себе, що ж вон, що ж вона таке, тому що її там пів роману називають чимось проміжним, тому що вона нібито і не чорна, ну як не кольорова, нібито і не біла, і от щось з нею ніби як, якась вона не така. Вот. Спочатку я думала, що це про, типу, індіанців, типу indigenous, потім я вже не знала, що я думала, і, а зрештою це виявилося крутішим, ніж я очікувала від цієї книги. От, і, до речі, якщо переплісти ось цю книгу і гайд, який я створила, який ви можете придбати, то тут є дуже цікава фраза, що у кожній чемній дівчинці десь сидять потужні залякування. І, власне, про залякування це, точніше, не залякування, а ці як установки, які ми отримуємо, то їх отримують не тільки дівчата, і хлопці. І е, тому потім, коли ми виростаємо, нам з цим потрібно щось робити. І в гайді там будуть техніки якраз на таку реструктуризацію думок, на зміну переконань, установок, на таке пропрацювання, типу, як, як ви приймали ці, умовно, тому що за кожною установкою за нею стоїть ваше прийняте рішення. Тобто, навряд, ну, меншість установок, вони є як такі прямі настанови від дорослих, типу, роби так, а не отак. Часто це якісь обставини, в яких ви опинилися, і ви були вимушені зробити саме ось так і вирішити, що мені безпечно бути чемною дівчинкою, мені е, безпечно не виділятися, мені безпечно не проявляти свої почуття. І після цього ви вже от, ну, якби застрягли в цьому образі. От, е, і тому якраз гайд він теж навчає, е, ну, допоможе вам дослідити себе і, е, якщо ви як докладете зусиль, то почати змінювати власні переконання. Е, і ще ця книга дуже цікава, ну, точніше, там була дуже класна цитата: «Не бійся, за, ну, е, що Донька боялася за свого тата, боялася відпускати його в оці мандри, тому що він, е, типу, покидає оцей, умовно, цивілізацію, аристократичний світ, і він сказав: не бійся за мене, бо дикунів не існує. І е, це, власне, те, що хочеться, е, ну, дуже цінно і дуже цікаво його з кимось як ніби пообговорювати, тому що е, якщо от подивитися на оцей, типу, як умовно дикунський світ, то е, я е, завжди, ну, ніби, е, коли я навчалася в школі, вступала в університет, то у мене було враження, що, типу, Україна, типу, це Європа, тобто це частина цього європейського світу, а є якісь, е, ну, е, не те, щоби, типу, ну, що реально нас навчали, типу, що є країни, типу, першого світу, другого світу, типу, третього світу, ну, і що воно, типу, наприклад, по економічному зростанню, по чому ще. От, потім я читала е, десять хибних уявлень про світ, і вона трошечки мене так сколихнула з тим, що насправді воно не зовсім так, як це все подається, тобто як там показують National Geographic країни Африки або щось таке. От, і ще й потім, коли в мене був курс про різні такі, як, ну, соціальні політики, тобто про те, як соціум побудований, як люди ставляться одне до одного, то там була дуже цікава теза про те, що ми, українці, насправді не білі. Тобто, що для Європи є оця, типу, Західна Європа, яка, ну, біла, аристократична і, типу, цивілізаційна, і ми для них, типу, є от тими, хто якраз, типу, країнами третього світу, і що насправді, якщо дивитися оці всі расові теорії або щось, то, ну, тобто по кольору шкіри неможливо визначити, типу, біла людина чи не біла, цивілізована вона чи не цивілізована. Тому що, ну, тобто, ця білизна шкіри – це про якусь, типу, внутрішню вищість, цивілізаційну якусь, типу, конструкт соціальний, а не про е, реальне те, як воно відбувається. І тому мені дуже сподобалась думка, що дикунів не існує, тому що якби вони існували, то ми би теж були дикунами. <laughs> От, але ми ними не є, у нас е, свої власні традиції, культура і таке інше. Е, і тут дуже точний коментар е, букліста до цієї книги. Це книжка Герроу «Зізнання в любові до мистецтва оповіді», і після неї читачу, е, читачі відчують у собі прагнення до чогось більшого. Е, це справді так. Хочеться після неї змінювати світ, відкривати двері, щось таке цікаве робити. От, тому закликаю вас прочитати ось цю книгу, вона прям, ну, дуже класно написана і дуже цікава. І ще й, ну, вона насправді, типу, не стільки прям динамічний якийсь карколомний сюжет, скільки оця така плавність, поетичність оповіді, яка дуже сильно захоплює.
Ну і, власне, підсумовуючи, намагатимусь повертатися на YouTube, е, намагатимусь робити більше контенту. Е, от е, в планах е, оглянути ті книги, які я все-таки прочитала за цей період, поки своєї відсутності, дочитати і розказати вам про неймовірну книгу, яку я нарешті знайшла на межі філософії, психології, трошечки езотерики, міфотворчості, культурології. І, коротше, все це разом вилилося в велике розуміння, по-перше, міфології, релігії і, е, ну, коротше, книга, яку ти можеш читати, у тебе є оце відчуття, типу, я розумію, я хочу дізнатися більше, але переказати комусь ти не можеш. Якщо ви впізнали цю книгу, або якщо у вас якась книга викликала такі самі відчуття, прошу писати в коментарях. Можливо, ви вгадаєте, що це була за книга, про яку я буду розповідати. Нагадую, що є психологічний гайд, його можна придбати, ну, написавши мені в інстаграм, посилання я залишу в описі. Ну і, скоріш за все, я таки наважуся і, можливо, в червні або в липні буде розбір персонажів щоденників вампіра. Я знаю, що не всі з вас його дивилися, але всі з вас його чекають, тому що це мій улюблений серіал і тому що там дуже цікаві патерни простежуються, наприклад, про драматичний трикутник Карпмана, жертва, переслідувач, агресор, і також дуже багато різних моментів. Тому я ще й згадала, що в цьому гайді присутня е, окремий розділ про стосунки зі світом і стосунки з іншою людиною, типу як про кохання, і що там я теж всунула туди щоденники вампіра як такий ніби трошечки міні-приклад різних оцих мов любові, але на цьому я вже буду зупинятися, бо я починаю хаотично згадувати, що я все-таки туди вмістила, і я думаю, наступне відео на цьому каналі, воно буде уже конкретно детальніше про сам гайд, про його структуру, що ви там зможете знайти, які там теми будуть присутні. Тому, е, так, зупиняюсь і несемося.